Військові Р Ф намагаються просочитися у Гуляйполе, але не можуть там закріпитися. Як розповів командир чотириста двадцять третього окремого батальйону безпілотних систем Віталій Грисак, окупанти намагаються заходити в місто з північно-східної сторони, залучаючи малі групи без техніки.
На даний час це так звана розвідка боєм, тому що великих груп там не наблюдається, і на даний час постійної присутності ворога в місті станом саме на зараз не фіксується. Ми, ми їх знищуємо. Я вас точно запевняю, що на даний час там у Гуляйполі вони закріпитися не можуть.
За словами Віталія Грисака, в цілому активність ворога на Гуляйпільському напрямку не знизилась. Військові Р Ф використовують погодні умови для штурмів, але силам оборони України вдається цьому протидіяти. Тим часом окупанти не полишають спроб захопити і Степногірськ на Оріховському напрямку. Військовий аналітик Іван Тимочко пояснює, вони намагаються зайти і закріпитись у місті, і врешті використовувати його як новий плацдарм.
Противник ставить ставку на захід в населені пункти на зиму для ведення саме вуличних боїв. Тільки перебувати в передмістях — це нести доволі величезні втрати взимку, це перебувати в гіршій позиції. Завдання у них стоїть так, щоб хоча б максимально, максимально наблизитись до Запоріжжя з метою саме артилерійських ударів.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.